Всім привіт, з вами Даргіс. Сьогодні ми знімаємо виживання один блок.
Hey guys.
О. Влад, бери дерево! Нарешті це.
А що, не один приказ?
Просто нарешті було заба... забагалося. О, дай сюди йди.
Зробити дерево чи що? Я не понял, що ти мені дав.
Дерево зроби. Бджоли, у нас вулик появився, Влад.
Де?
Е, коло мого дерева.
Бджоли. Ура, у нас не, ла, не лаш барани будуть жити. Може, може.
Я пішов ті бджоли вбивати. Хе-хе. Привіт. Це Олівія бу... е, Оліві... У нас буде бджола Оліві... Олівія і Софія.
Добре.
О, та як це дерево перенести, бо я його не буду ламити.
Мислі.
Ну, там, де вулик стоїть.
Е, перенести вулик не годен. Ну і це дерево тут буде.
Добре. Я зверху чуть-чуть підкопаю. Ой. Це Олівія і Софія, Влад.
А
А тут, тут.
тут ще один сундук.
Сундук далі?
Да.
Що там є?
Та, похоже, який був. Я не успів тепер. Коротше, мене ці кріпери задовбали.
А далі кріпер?
І Олег що був. Так що я роблю оце де тут.
Йойки, у мене високе дерево, господи.
Ладно,
Ой-ой-ой.
погодний цикл, що не так.
Ну, у мене таке дерево високе, що капець, ти не представляєш.
Диви, хто у нас появився був.
Я не знаю, Улад, я у дереві.
У нас уже. Диви, хто у нас є.
Я не знаю, Влад, я у дереві. Ай!
Алік, я, я до мене, до мене пішли. І сюди. Осел.
Чекай, йду.
Він падає. Він падає.
<gasps> Віолета!
Він падає. Осел падає, що робити?
Який?
Друг,
Я не знаю. Ай, по...
Підпливи, підпливи. Е, Возьми відро, відро, возьми, чекайте, я зараз кину відро.
Відро, відро. О.
Набери води. Набери відти води і поклади, щоб він від.
А там, е, там ці, там, е, там бо, е, боби, там бобіки.
Байка.
Ой, все, вони здохли.
Я случайно здох.
Ти здох?
Йоу.
Байка будемо з одним.
І так він може не вийшов. Він може попасти, по-моєму, просто так.
Ой-ой, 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 ой-ой. Ой, ай, мене, м- на мене плюють. Діа лошадка.
Це з того, що ти його вдарив.
Лошадка Діа. Ула две. <laughs>
Що?
Дес.
<laughs> Ти на ньому можеш їхати.
Діаш.
Я.
Давай, давай, давай. Забери се. Діо. Діо. Да, да, Діо.
Тому ходи їхати.
Діо. Да, да, Діо. Давай, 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 давай. Ну, Мар, ну на його, ну Влад, ти ж не скидуй.
Добре, я не.
Діо, давай, да, Діо. <laughs>
<laughs> Я доїхав чуть-чуть.
Коротше. А його не нему їхати. Сидіть я година їхати. Улад, дивіться, у мене високе дерево. Улад, ти ж подобуй свої дерева, бо вони у тебе просто не ростуть.
Байка най не ростуть. То для красоти.
А. Я понял. Опа-на. І...
Не нервуй мене, мразоте!
Далі кріпер.
А?
Далі кріпер.
Не понял.
Далі кріпер.
Не.
Ой, Нана, ти видиш де? У мене тут таке високе дерево, що у дереві копаю.
Га?
У мене таке високе дерево, що у дереві копаюся. Ти видиш мене?
Ні, у мене ніки виключні.
О. Влад, копай блоки ці.
Які?
То у нас тисяча двадцять п'ять блоків, треба ще копати.
Де, де, коник? Де, куди, чого ти не їдеш? Їхай. Він наглий, він не хоче їхати.
Ну і то як ми його назвемо?
Е, е, а як його назвати, інтересно?
Плювало.
Білочка.
Плювало, чи як?
Ні. Е,
Нарешті я докопаю це дерево.
білий. <laughs>
Як?
Білий. Він буде білий <laughs> називатися.
А, а я, а я би с- мене його назвав Плювага. Біле, коротше, біле, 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 то був то білосніжка. Олівія Роза, ти де веде, вов? Олівія. Олів'яно. То ще одне дерево виросло, я не успіваю дерево добувати. О, білий.
Ну тоді і добудь дерево.
Тихо. Тихо, зараз білий впаде. Ула, та відки у тебе був кур... курмей?
Курмей, курмей, курмей! Ледве вона не впала. А, ні, все.
І на канті ембаме, і на канті імбамім. І на канті. Улад, знаєш, скільки у мене дерева? сорок вісім е, недосока дерева.
Угу.
Зараз скажу, скільки у мене вийшло. Це за, за два дерева я добув стільки.
Я за одне дерево подеколи добував бі- більше тридцяти.
О. Коротше, у мене вийшло три стака і сорок.
Угу.
Улад, у тебе є камінь? Скрафти мені вовк. Е, да, дай мені цю.
А.
е, Або нічого не треба, нічого в мене є.
М. М. Мгм.
Знаєш, коли буде саме найліпший день?
Коли?
Коли у нас появиться друга вода, бо у нас буде безкінечна вода і можна буде зр- зробити цей аквапарк для Бібі, Біби і Боби.
Бібі Боба. Ага. Мгм.
Біба Боба. Баба.
Біба баба, баба баба. Інанакаті ембамем. Інанакаті ем. І мяу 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 мяу. Мяу мяу. Улад, забери свої дерева срані.
Та копай там їх забирай.
Сам, а то чиї дерева? А то чиї дерева, скажи мені?
Та не мої.
Ну, то.
Я десь у свої ноль років їх посадив, але тепер вони не мої.
Давайте, бійка, бійка, йди всі згори. Білий, білий. І на карті, і мамі, мі, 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 мі. Мяу, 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 мяу. Поскочи, зайчик. Та ладно, я словлю. Яке це дурне, дурне, дурне. Я це не у цьому місці зробила. Я.
Опять якась фігня у сундуки. Алікс.
Що?
Хоче зроблю цей бистрий спуск у долину. Зверху у долину.
Ну, роби.
Зараз.
Що?
Нічого.
Влад, поможи! Е, ніфіга себе.
Ой, я не хотів.
Ніфіга себе, а де це взяв?
Мені з сундука і тепер. Атракціон зараз буде.
Бистрі називається.
А дгорі годен піднятися, дгорі.
Горі не годен. Треба спеціально робити, щоб годен був до гори підня- підняти.
А. Улад, дай мені той, той штукенції. А йди, іди копай е, ще як блоки пішли копати.
Якої? Так, де я всі предмети кладу, дай.
Каб-
Та я... Йой.
О, Улад, на.
О.
У мене ще щось є, Улад, чекай, зараз тобі покажу. Плюс дві рейси. Все, плюс дві рейси.
Поклади туди, щоб повністю був спуск ось туди. Тут поклади.
Та я, та я вже дворі поклав.
А, ні, ну добре.
Інанакаті імбамбім, інанакаті імбамбім. Іна.
Нормально ми розберемо.
Піу, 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 піу. Піу, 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 піу. Піу, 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 піу. Піу, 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 піу. Все, ми трохи. Я п'ять трохи. Драбина.
Скільки вже минут тут йде серія?
Ой, э, ребята, всем пока.